Про опалювальний сезон поговоримо далі з Тимуром Ткаченком, заступником міністра розвитку громад та територій України. Пане Тимуре, вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Яка ж ситуація зараз, яка актуальна інформація стосовно початку опалювального сезону? Хто вже дійсно в ньому, чи є тепло у всіх, де його немає і чому, можливо, доповнити мою інформацію?
Дякую за запитання. Дійсно, станом на зараз ситуація стабільна та контрольована. Ми ретельно та дуже завчасно готувались до початку опалювального сезону, тому станом на зараз запущено вже 99,2% котелень. Крім цього, міністерство проводить щоденний моніторинг щодо початку проходження опалювального сезону 24-25 років. Але дійсно ми маємо окремі об'єкти, які станом на зараз не підключені, і це пов'язано з тим, що вони можуть знаходитись, наприклад, у прифронтових регіонах та не використовуватись. Наприклад, школи, учні яких зараз на дистанційному навчанні. Маємо також об'єкти, де це недоцільно через військові дії. Така наша, на жаль, реальність.
Добре, якщо в когось немає опалення і він не знає причини, куди звертатися?
Потрібно звертатися до органів місцевого самоврядування, і найпростіше це до тієї влади, яка знаходиться на місцях. Це найпростіший шлях для того, щоб вирішити це питання і з'ясувати причину, з якою тепла дійсно немає в тому чи іншому об'єкті.
Якщо вони раптом, давайте рухатися далі, не мають відповіді, чи, скажімо, відповідь є, але вона не задовольняє того, хто все одно, а враховуючи те, що температура понижується, все одно лишається без опалення. Що в такому разі робити? Чи є способи впливати на місцеву владу через інші органи?
Звісно, ну, у нас є і урядова лінія, є і Кабінет міністрів, відповідальні міністерства, тому завжди можна звернутися до центральних органів виконавчої влади. Я думаю, що питання буде вирішено в будь-якому разі, тому що реальних причин для того, щоб не було тепла, якщо це не, скажімо, якась критична ситуація, обстріли або такого плану аварійні ситуації, не існує. Тому, в принципі, станом на сьогодні, як я вже зазначив, 99,2% у нас готовність до проходження опалювального сезону, тому, в принципі, ми маємо ситуацію контрольовану.
Добре, якщо говорити про ймовірні блекаути в енергетиці, ми розуміємо причини. Так, і, в принципі, частина з користувачів з цим зіштовхнулися зранку понеділка, коли росіяни підняли свою авіацію, і все було схоже на те, що вони завдадуть ракетного удару, але вони цього не зробили. З опаленням може бути подібна історія, коли просто не буде його в будинках?
Ви знаєте, тут насправді все залежить від ступеня ураження об'єктів. Якщо ми говоримо про випадок, коли це незначні пошкодження, то можна говорити про те, що підприємства мають відповідний запас резервного обладнання, матеріалів, що в свою чергу надає можливість оперативної заміни. А от якщо говорити про значні руйнування, то, звісно, тут відновлення потребує великого обсягу коштів протягом значного часу. Тому я хочу зазначити, що для вирішення кожної ситуації застосовується індивідуальний підхід. Тому ми можемо констатувати про те, якщо, наприклад, ситуація вкрай погана там і пошкодження дуже значні, в такому випадку, звісно, відновлюватись буде набагато більше, тому будуть, можливо, якісь певні ситуації з відключенням світла, тепла і так далі. Але станом на зараз, знову ж таки, повторюся, ситуація стабільна та контрольована, і про це, можливо, навіть нема сенсу говорити.
Чи правильно я розумію, що оскільки опалення – це більш децентралізована мережа самих ресурсів і подачі його, то говорити про блекаут як в енергетиці з електроенергією тут не доводиться, так? Знову ж таки, через те, що все досить локалізовано.
Дійсно, дивіться, я хотів би сказати, що якщо говорити про цей рік, то підготовка до опалювального сезону, вона трошки проходила в іншій ситуації, тому що наш досвід якраз з підготовки до проходження осіннього зимового періоду дозволяє нам бути унікальними в цій ситуації. Ми одночасно працюємо активно у декількох напрямках по цьому питанні. Це і відновлення, і захист, і залучення надзвичайно великої кількості технічної допомоги і коштів. От якраз в рамках цієї допомоги ми намагаємося децентралізувати нашу систему і відійти від централізованих рішень, оскільки вкрай важливо бути адаптивними і мобільними під час таких ситуацій. Тому говорити про те, що централізовано ми залежимо, так, дійсно, у нас є певні міста, які залежать від центральної системи опалення, але разом з тим ми робимо все для того, щоб в будь-яких ситуаціях, і в тому числі надзвичайних, бути децентралізованими і адаптивними, мобільними для того, щоб вирішити всі ці питання дуже швидко і оперативно.
Тимуре, а яка ситуація з опаленням в прифронтових регіонах? Чи є міста, де опалення ще не подали? Тому що ми, це саме питання адресуємо якраз місцевій владі. І насправді, останнє, що я пам'ятаю, наприклад, на Харківщині, то є населені пункти, які дуже схоже, що будуть без опалення цього року, тому що росіяни всю інфраструктуру знищили.
Ну, тут два аспекти, знову ж таки. Я хотів би сказати, що Харків якраз це яскравий приклад децентралізації. Вона відбулася ще навесні цього року, і якраз на підставі схеми, про яку я говорив, визначена потреби в кількості та потужності енергетичного обладнання. Проведено насправді дуже плідну співпрацю з міжнародними партнерами, і сьогодні місто в плановому режимі здійснює імплементацію заходів з розподіленої генерації. Разом з тим, хочу сказати, що якщо говорити в цілому про прифронтові регіони, там дійсно ситуація, вона найскладніша. Через постійні обстріли з боку ворога ми якраз зосередили всі зусилля на забезпеченні цих територій резервним обладнанням. Спільно з профільними міністерствами, установами та партнерами, як я вже сказав, ми створюємо план підтримки для оперативного реагування на пошкодження енергосистеми та теплопостачання. Можу запевнити, що ця робота триватиме, адже стабільність енергозабезпечення прифронтових територій є нашим головним пріоритетом на всіх рівнях влади.
Зрозуміло. Дякую за роз'яснення. Тимур Ткаченко, заступник міністра розвитку громад та територій України, був наживо.